Це об'їзна дорога біля села Черняхівка Кропивницького району. Нині тут працівники і техніка будівельної організації розширяють дорогу на ділянці майже шість кілометрів. Водіїв про ремонт попереджають дорожні знаки. Працює світлофор. Проїзду чекає десять хвилин, каже цей водій.
Затримає, як я їду до Чеської Республіки. Ако трошки розбиті. Най... Найкраща дорога по Україні то є Кропивницький Кривий Ріг.
Ремонт цієї ділянки дороги почали минулого місяця.
На цій дільниці працює двадцять п'ять працівників із І Т Ром і машини, механізми порядка п'ятнадцяти. Ми проводимо дренуючий шар, влажуємо на узбіччі, додаємо ширину даної дороги, де не вистачає, використовуємо матеріали відсів, також суміш щебенево-піщану. На вузьких проміжках ділянки ставимо світлофорну схему, відповідно Д С Т У, які в нас є, і регулювальники, які постійно стоять днем і вночі.
Вартість ремонту шести кілометрів дороги – майже сто сорок вісім мільйонів гривень.
Знаходимося на південному обході Кропивницького. Зараз ширина проїжджої частини складає сім метрів. Після проведення ремонтних робіт збільшиться на метр, по пів метра з кожної сторони. Це, власне, не буде розширення самої проїзної частини, але це розшириться, укріпиться узбіччя асфальтобетоном, розширяться ділянки на спусках, підйомах, підйомах будуть, з'являться смуги розгону. Тобто це збільшить показник безпеки руху. Влаштовується дренажна система для того, аби здійснювалося водовідведення від конструктивних шарів, аби не замочувалися нижні шари асфальту і в результаті від тиску зовнішнього не з'являлися видавлення, просадки.
Це об'їзна дорога біля села Созонівка Кропивницького району. Працівники і техніка підрядної організації ремонтують тут дев'ять кілометрів дороги. Вартість ремонту одного кілометру – понад сорок три мільйони гривень, каже Жанна Петрович.
Проектна вартість даної ділянки триста дев'яносто один мільйон гривень. Тут іде і укріплення основи, практично повна його заміна. Тобто старе покриття зривається, великий обсяг робіт, плюс вартість матеріалів. І бітум, і асфальт. Це північний обхід. Ремонтуємо його капітальним ремонтом. Дорога не бачила ремонту, мабуть, років сорок. До кінця осені, мабуть, ми цю ділянку завершимо.
На цій ділянці працюють сорок людей і два десятки техніки. Гарантія якості дороги – десять років, каже майстер підрядної організації.
Беремо кожного дня в планах кілометр. Працюємо приблизно по дванадцять годин, але Проводяться роботи, тому ми залишаємося тут і пізніше, приблизно по чотирнадцять-п'ятнадцять годин люди працюють.
Про ремонт водіїв попереджають дорожні знаки. На час ремонту рух машин на цій ділянці регулює світлофор.
Знаки не дуже добре видно. А, ну, по приложенню, по мобільному приложенню, то ду- все показують, і я туди більше по цьому орієнтуюсь.
Дороги гарні. І все чудово. Нас влаштовує те, що роблять.
Завершити ремонт об'їзної дороги планують до кінця осені. Антоніна Крейтор, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.